Перший день після обід це запрацювала бджілка на клинкові. Але передають холода. На водички також багато. Сьогодні повний скат налили, майже вже висушили. Так чудово йдуть з пилочком, із верби, з котика точніше, і з клинка пішов оце. Після обід тільки почали з обіду робити, на клинку до обіду не було. Так що така несуть непогано. Але вітер великий, вітер сильний дуже, дуже сильний вітер, звісно. Так як пройтися. Пробував, думав, подивитися, трошки попробував, воно клійонки злітають. Воно невдобно однією рукою дивитися, в общем-то. Другою не можу, так що. Ну, оце таке, бачите. Ось на водички на кришки сидять. Так що пилок іде. Пилок іде, розвиток потихеньку йде. Так що якось так. Абрикоса ще не цвіте, це Полтавська область. Але вже є абрикоса, яка вже така брунька налита. Це така смородина, листочки зелені вже. Так що вітер, бачите, дуже такий вітер великий. Як подивіться, бачите, як ленточки від синичок ті, що висять, тіліпає, в общем-то. Бджолу зносе, а їй же бідній треба літати. Так що якось так.